Переходимо в меню Daily Combo. Далі переходимо в меню Specials. Переходимо в меню My Cards. Вибираємо карточку Камала. Вона недорога. п'ятдесят п'ять тисяч монет. Переходимо в меню New Cards. Вибираємо карточку Трамп Хом'як. Теж шістдесят тисяч стоїть. Недорого. Переходимо в меню New Cards. Бачимо, карточка відкрита. Щоб її відкрити, треба зробити такі дії. Перейти в меню Beer Team. Знайти карточку ай ті Team. Нам треба одну купити. один мільйон сорок п'ять тисяч. чотириста п'ятдесят тисяч. Переходимо в меню Special. New Cards. І вибираємо нашу карточку Telegrams Starts.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like.